Дисклеймер. В даному відео всі герої зняті по, с- по своєму бажанню. Всі найняті за печиво. Е, на да- в даному відео все видумано. Нічого немає м, справжнього. Все соглас... согласовано. Во.
Проєкт "Вагітна у шістнадцять" повертається. Даша, шістнадцять років, друга частина. Труднощі.
Коротше, це таке діло, я вагітна.
Сварки.
Та й вообще! Де моя зарплата? Я заработаю за копійки.
І все це тут.
Ну, то, що у вас буде дитина. Привіт! Я Даша, мені шістнадцять років, і я з Кукуївки. Це село Кукуївка дуже маленьке. Немає де сходити погуляти, але я надіюся, що мій хлопець Женя мене звід... відсюди вивезе.
Привіт! Мене звати Женя, мені сімнадцять років. Я з села Кукуївка. Нещодавно я познайомився з з Дашею. Мені з- в ній відразу по- сподобалось її огромні очі, душа в неї хороша. Встреча у нас пройшла не сильно так удачно. Я з нею хотів зустрітися, але її мама була цьому проти. Ну, ми все одно щось придумали, і ми зустрілись. Потім за нами її мама ганялась, чуть побила. А далі я вже не помню. Віником все пам'ять відбило.
Зараз я з ним у відносинах. Мені в ньому сподобалася красива панамка, те, що він роботящий, дуже багато получає зарплати та буде доглядати за мною. Сподіваюся, буде доб- все буде добре. У мене з мамою не дуже добрі відносини. Ми частенько ругаємося, а папа взагалі не знаю де. Ну, такий ось у нас папа.
Я мама Даші. І от я чесно не знаю, що вона в ньому знайшла. Оце п'є постійно. Оце тільки і бачите, що оце вночі біля клубу на мотоциклах з друзями своїми шляється. І оце взагалі як так можна? Я не знаю, що вона в ньому знайшла. Оце підрабатує в мене грузчиком, а так працює на полі. І ото нащо? Ото. ро- Я не знаю, може, в нього і гроші є, я не знаю. Ну, може, нема. От я не знаю. Вони не вместе, не должны быть вместе. А если ще й Даша зав- завагітніє від нього, я вообще, я не знаю, що я собі зроблю. Потому що, ну це ж вообще, що за ужас. Даша, ну хоч мені по- посуду хоч миє буває. І то не всегда. Ну от Даша, ой, господі, от Женя оце хороший, він мені продукти в магазин привозить хороші. Тільки в нього був е, ящик мені протухший яєць привіз.
То вообще капець. Все.
Е, я Аня, сестра Даші. Цей Женя молодець. Він купля... Він мені купив кіндер, купляє конфеты. Він даже гуляє зі мною, игрушки купляє. А от Даша мені нічого не купляє. Тільки, звісно, коли Женя вип'є і він п'яний, то він трошки виходить із себе.
Привіт, Каріна. Оце представляєш, на мене з часом оцим ніякого внимання не уділя... не уділяє мій хлопець. Оце представляєш, часто пропадає на роботі, ніколи мене не слухає, нікуди мене не возить, не бере сум- мене ніколи, нікуди. Оце представляєш? Я йому сказала те, що я беременна, але, не, але це не на самом деле.
А з ким ти тут розмовляєш?
Подружкою.
А про що ви розмовляєте?
Про своє.
А про що своє?
Ну, про своє.
Ну, про що?
Про жизнь.
О, наконец-то отрабатываю. Хоть денег зароблю. О.
Приніс товар, занось тут туди.
Ага. Коли ти мені піднімеш зарплату? Я работаю за копейки якісь.
Та які копійки, десять тисяч для тебе мало?
Да, мені Дашу кормить. Зачем? За що мені прик...
Так Даша даже не вагітна, зачем тобі її кормити? Вона просто дівчинка, там букетик якийсь до- подарить тобі десять тисяч.
Ти бачила ціни на букети? Ти бачила їх?
п'ятсот гривень і класний.
Які п'ятсот гривень? Там тисяча п'ятсот тільки за це, за рози.
Ну так, ну так тисяча п'ятсот, ну це не десять тисяч.
А комуналка?
Яка комуналка ти?
Ми хочемо ще ремонт зробити. Що ти мовчиш? Нам треба зарплата хоча б до тринадцяти тисяч, п'ятнадцяти.
десять п'ятсот.
Нет.
Сейчас буде вообще дев'ять.
Нет.
Да.
Я тоді ще уволюсь, ти що? Та я не буду кому работать. Я і так тут за, пе- за копейки пахаю.
Та які копійки?
Ба... Я це все наношу постійно. Це тут.
Опять ти.
Да.
Зачем прийшов?
До Даші.
Зачем?
Що нельзя?
Твоя, су- твоя судьба, те, що ти оце работаєш, оце в моєму магазині, оце ти живий поки що, йди.
Ібо.
Даш, до тебе прийшли, якщо що.
Даша! Це і був наш перший раз.
Мам, тут таке дело, нам надо побалакать.
Що таке? Прошу, давай кажи, бо я торт роблю, я зайнята.
Ну, пошли присядем.
Та давай, кажи быстро.
Ну, короче, тут таке дело, я вагітна.
От Женьки?
Нет.
От кого?
От нього.
Так ти сказала, от Женьки ні.
Нічому тебе життя не учить. І ото що ми тепер будемо робити?
Ну, нічого, він працює.
Оце реально вагітна.
Ну да.
Я тобі з роботи принесу три теста. Ото зробиш, якщо правильно, то все добре. Ні, все плохо.
Мам, я зробила.
Зробила?
Ну, все.
Ти реально? Що ти думаєш тепер?
Нічого.
Де ви будете жити?
Хату знімем.
Скільки він зарабатує в місяць? Ти мені хоча б скажи, оце десять тисяч, да? Оце десять тисяч е, на одній роботі, ладно. Друга робота, він грузчиком, я знаю, там зарплата теж десять тисяч, двадцять тисяч в місяць. Ще треба прокормити дитину. Тебе прокормити. Я допомагати не буду. Понімаєш? Ну, це, це реально несерйозно. Ну, я не знаю, що робити. Зови батьків Жені. Вони взагалі там є у нього?
Да.
Хто є?
Папа.
Давай зови, щоб завтра встрілися. Давай.
Хорошо.
Все, я пішла на роботу, давай. Коли вони вже прийдуть?
Папа, я не знаю, що їм казати, а що вже?
Та должны скоро прийти. А ось і вони.
Саша, привет, ты кто така?
Привіт.
Ти не помниш? Ну от я реально з тобою зараз розведуся. Оце Женьку родила, Дашку родила, все, я розводжуся з тобою, понімаєш?
Боже мой!
Все, я кольца снимаю. Все. Отдай я в ломбард хоча б здам.
Не надо!
Все, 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 все.
Дівчина! Нет!
Мені хватить.
Жінка моя!
Все.
Боже мой!
Ви що,
Нет!
Ви що,
знакомі?
Рома.
знакомі?
А?
Ви знакомі?
Женя, це ти?
Да. Що, знакомі? Папа!
Сын!
Мама!
Що, мовчим? Чи що? Що Пошли побалакаємо, потому що це я в
Що происходит? Що, знакомі?
Пошли!
шоці. Що ми робити будемо?
Не знаю.
Я думала, вообще ти його в детдом здав, а оказується, він живий.
Так хотів здать, не передумав.
Ладно, давай сейчас не за це. Що ми будемо робити?
Давай.
Розказуємо їм или нет?
Даже не знаю, що з ним делать.
Я в шокі. Ладно, давай не розказувати. Я не знаю, що далі буде. І чи народиться та дитина? Ну, короче, ти за деньги будеш отвечать? Есть якийсь доход вообще?
Буду. Есть.
Есть?
На заводе.
Сколько? Сколько?
пятьдесят тысяч. Думаю, хватит.
Ну, короче, помогать будешь.
Ну да.
Все.
Все. Подивимося.
Да, давай.
Маша, що нам робити?
Та не знаю я.
Нам треба щось придумати.
Так я не знаю що. Може, збіжимо од них кудись.